Сучасний світ змінився, а буденне життя повернулось на 180 градусів, а нам залишається лише підлаштовуватись під нові реалії. Саме тому ми перейшли на дистанційне навчання, а я б хотіла поділитися своїми враженнями після проходження дистанційного курсу з дисципліни маркетинг страхових послуг. Хочу сказати, що я навіть не уявляла, що дистанційне навчання може бути так просто, легко та цікаво. Це все тому, що всі лекції та тренінги я можу переглянути на платформі Moodle. А якщо завантажити додаток на свій смартфон, це робити набагато легше. Я можу відслідковувати свої оцінки, переглядати ще раз лекцію, якщо мені це необхідно, та завантажувати вже виконані тренінги. А потім викладач може залишати коментар до моїх домашніх завдань, щоб я мала змогу виправити щось та підвищити. А комунікувати з нашим викладачем Наталією Володимирівною можна було через електронну пошту, Телеграм та Інстаграм. І дуже дякуємо вам за це, оскільки отримувати досить швидко фідбек – це дійсно дуже цінно. А так почало виглядати моє нове робоче місце. А тепер я виконую тренінги та переглядаю лекції разом зі своєю тваринкою.